Місце Москва, метраж 98 к. Кімнати 3, санузли 2, бюджет 3 млн рублей, дизайн Олеся Березовська. Коротенько, у цій трикімнатній квартирі буде жити сім'я з двома дітьми, щоб нове житло відповідало всім потребам замовників. Дизайнер Олеся Березовська суттєво змінила планування. В результаті у двох дітей з'явилися окремі кімнати з місткими системами зберігання. Для батьків спроектували спальню з гардеробною, а кухню об'єднали з вітальнею, при цьому площа коридору використовували по максимуму. Подробиця: за проектом кухня об'єднана з вітальнею, щоб поліпшити її функціональність. Частина шаф гарнітура перенесли на площу коридору, а інші шафи встановили образно. Зону готування відокремили від диванної за допомогою легкої перегородки стелажа. Суміжний з кімнатою балкон переобладнали в лаунж-зону. Одну з дитячих кімнат дизайнер навмисно зменшила, щоб розмістити в передпокої гардеробну для верхнього одягу і спортінвентарю. Два санвузли збільшили за рахунок площі коридору. Вийшли дві повноцінні ванні кімнати з ванною і душовою. Всі кімнати і допоміжні приміщення об'єднали за допомогою обробки білою фарбою Літлегрине. Додали яскраві відтінки, які принесли в сучасний простір динаміку і виразність. На підлогу планується інженерна дошка Фінекс. Колірна гамма ванної кімнати витримана також в світло-сірих тонах. Тут використовується керамічна плитка порцеланоса, дзеркало на стіні зроблено з двох полотен, широкого і вузького. Такий прийом створює ритм, візуально збільшує простір. У душовій для підлоги вибрали плитку від Atlas Concord з протиковзким покриттям. У квартирі не буде проблем зі зберіганням. Тут є кілька гардеробних в передпокої, спальні та дитячої, плюс передбачені додаткові шафи для одягу, відкриті стелажі виконують функцію зберігання і декору одночасно. Кухонний гарнітур місткий. Для його обробки взяли білі фасади, меблі немов розчиняються в просторі і не захаращує його. Зручним функціональним рішенням в зоні став висувний екран для проектора, що спускається зі стелі на час перегляду фільмів. Двомісний сірий диван доповнили смарагдовим велюровим кріслом і невеликим журнальним столиком. Спальня витримана в благородних сірих відтінках. Динаміку додали парні дзеркальні вставки від стелі до підлоги, розміщені на стіні в головах, прикріплені до них полиці з висувними ящиками, відмінна альтернатива тумбочок, над ними дизайнер розмістила світильники, вишуканий і ергономічний варіант нічників, крім них освітлення забезпечує втоплена в стелю діодна стрічка і торшер. Якщо функціональним центром кімнати є ліжко, то візуальним. Крісло і банкетка винного кольору, місце телевізора на стіні зайняла лаконічна, але містка секція з темної деревини, зроблена за кресленнями дизайнера, невелика настінна галерея фотографій в вінтажних рамках відображає тепло домашнього вогнища. У кімнаті дочки письмовий стіл і вбудована система зберігання утворюють єдине ціле. За задумом дизайнера, дерев'яні полиці утворюють символічну карту Україні. Книжковий стелаж, складений з модулів у формі сот, вміщує бібліотеку, підвісне крісло дубле незамінне, коли з'являється потреба відволіктися від справ, поговорити по телефону або просто помріяти. Дівчинка захоплюється малюванням, і вона попросила місце, де можна малювати. Я запропонувала використовувати для цього фасади шаф, розповідає Олеся Березовська. Я відразу відмовилася від грифельного покриття, так як від крихт крейди завжди брудно. В результаті фасади будуть покриті маркерною фарбою. Вона має гладку, глянцеву фактуру. На ній можна писати, малювати маркерами на водній основі, їх легко витирати, використовуючи звичайну суху губку або серветку. У дитячій сина знайшлося місце спортивному куточку зі скеледромом, вбудовані шафи у вигляді будиночка призначені для зберігання іграшок і книг. Крім ліжка передбачили розкладний диван, бабуся іноді залишається на ніч або просто читає онукові книгу. Ванна кімната виконана в темних відтінках. За шафами з шпону горіха заховані сушильна і пральна машини, шафа з висувною кошиком для брудної білизни, інсталяція для унітазу і місткі полиці. Вони зроблені на замовлення за кресленнями дизайнера. З дітьми важливо завжди мати під рукою гарячу воду, тому передбачили водонагрівач. Це модель APSPS Evo VF 80 від Ariston в сучасному дизайні з баком об'ємом 80 літрів. Він забезпечить безперебійну подачу води в будь-якій ситуації. А нагрівати воду можна до потрібного часу дистанційно за допомогою програми. Дитячий санвузол оформили в світлій гамі з використанням відтінків морської хвилі. Вся сантехніка зі спеціальним антибактеріальним покриттям, плюс змішувачі оснащені обмежувачем температури. Все для безпеки дітей. Планування. Бренди представлені в проєкті: оздоблення, фарба скрізь літлебрене, плитка у ванні, порцеланоса, підлогове покриття, інженерна дошка, фінекс, плитка в дитячому санвузлі, атлас Консорде меблі, кухонний гарнітур, Юніце, техніка, водонагрівач APSPS Evo VF 80, Ariston.